Вітаю, з вами Сергій Родлер. У вас є велика мрія? Можливо, це якісна освіта в престижному університеті для себе чи для ваших дітей. Або захоплююча кругосвітня подорож, нова автівка, а може взагалі власний будинок із затишним садочком. Та які б звабливі мрії не крутилися у вашій голові, їх втілення в життя завжди буде еквівалентно певній сумі грошей. При цьому ви можете не мати жодного уявлення про те, як заробити та зберегти ці чималі кошти. Як зробити мрію реальністю? Як змусити свої фінанси працювати на ваші цілі? Яким чином створити капітал? Всіма цими питаннями якраз і займається особистий фінансовий консультант. Детальніше про його функції у моєму новому відео. Фінансовий консультант – це фахівець по інвестуванню, стратегічному плануванню, який допомагає людям і організаціям зберегти, а також примножити їхній капітал. В ідеалі такий фахівець повинен вміти вирішувати всі фінансові проблеми клієнта. При наявності вільних коштів фахівець вивчає ринок і підбирає найбільш привабливі і прибуткові об'єкти інвестицій. Також консультант може знайти способи збільшення власного капіталу організації шляхом залучення інвесторів або нових ділових партнерів. Наприклад, якщо здається, що фірмі настав кінець і вона не вибереться з боргів або штрафів, правильно складена стратегія дає шанси на хеппі-енд. Якщо ж проблеми у компанії немає, послуги такого фахівця можуть знадобитися їй для того, щоб рости і розвиватися, залучити нових партнерів, клієнтів, збільшити чистий прибуток. Фінансовий консультант – це не просто випадкова людина, яка уявила себе експертом. Така людина обов'язково повинна мати фінансову чи економічну освіту, а також успішний досвід інвестування чи ведення підприємницької діяльності. Є кілька напрямків. Грамотне керування грошима свого клієнта, оцінка фінансового стану та допомога у збереженні наявних накопичень, вибудовування правильної інвестиційної політики, вирішення фінансових проблем, вибір правильних напрямків для збільшення коштів та досягнення поставлених клієнтами цілей. Фінансових консультантів часто плутають із брокерами або інвестиційними радниками і навіть бухгалтерами-аудиторами. Насправді вони вирішують не одне-два питання, а комплексно допомагають клієнтам у всіх питаннях, пов'язаних із їхніми фінансами. В Україні вісімдесят чотири відсотки громадян добре розуміють, що таке інфляція. Але практичних знань про те, як правильно розпорядитися своїми грошима, сформувати капітал чи створити план пенсійних накопичень, нашим землякам категорично не вистачає. На жаль, найменшу фінансову грамотність в опитуванні показує молодь у віці від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, що є, напевно, найбільш тривожним результатом досліджень. Більшість українців продовжують витрачати кошти та все ніяк не можуть накопичити капітал. Саме у вирішенні цієї проблеми полягає соціальна роль фінансового консультанта.
Як зрозуміти, коли потрібна допомога фінансового консультанта? Ось декілька ситуацій, коли буде корисна його допомога. Перше. Є стабільний дохід, але зовсім немає заощаджень. Саме час почати планувати фінанси. В цьому й допоможе фінансовий консультант. Ви зможете обговорити з фахівцем свої цілі та мрії, бачення майбутнього, разом прорахувати все та зрозуміти реалістичність задумів. Друга. Немає ані стабільного доходу, ані заощаджень. У подібній ситуації також можна звернутися до консультанта, але великого ефекту чекати не потрібно. Адже фахівець відштовхується при плануванні саме від ваших доходів, наявних активів. Але коли у клієнта є борги, то фінансовий консультант допоможе приписати план їх погашення, виходячи із здравого глузду. Третє. Є і стабільний дохід, і заощадження. У такому разі корисність фінансового консультанта складно переоцінити. Ви зможете разом обговорити цілі та плани, все прорахувати та почати діяти. Фінансовий консультант допоможе сформувати ваш портфель з наявних активів, довести його до ідеалу. До того ж, з поточного доходу ви зможете збільшувати інвестиції. Четверте. Є заощадження, але ви вже не працюєте. Зазвичай це стосується людей, яким від п'ятдесяти років та більше. Фінансовий консультант допоможе розпорядитися фінансами, грамотно розпланувати роботу, щоб вам вистачило коштів на все життя. Ось декілька важливих порад. Не треба поспішати укладати договір з консультантом, який переконує вас у власній профпридатності за допомогою красномовства. Розгляньте спочатку кілька варіантів, оцініть їх плюси та мінуси, щоб обрати фахівця, який дійсно стане вашим помічником. Не очікуйте від фінансового консультанта занадто багато. Не може бути за пару років ніяких казкових доходів чи сто відсотків надприбутків. Фахівець допоможе упорядкувати фінансові справи, але він не має чарівної палички. Не варто залучати на цю посаду своїх друзів чи родичів, оскільки це може тільки зіпсувати ваші відносини. Пам'ятайте, справжній фахівець не стане приймати від вас жодні внески. Він ніколи не приймає рішення замість вас, але до його рекомендації варто прислуховуватись. До фінансового консультанта може звернутися кожен, незалежно від віку, доходу чи фінансових цілей. Фінансовий консультант здатний кардинально змінити погляди клієнта на доходи та витрати, допомогти організувати бюджет та знайти можливості для інвестування там, де їх начебто немає. Ми розібралися, хто ж такий фінансовий консультант і навіщо він потрібний. Якщо ви будете орієнтуватися на перераховані вище рекомендації, то правильно оберете консультанта, який на багато років стане вам вірним помічником у фінансових справах. Якщо вам потрібна допомога фінансового консультанта, ви також можете звертатися і до нас, перейшовши за посиланням під цим відео. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відео. Всім до побачення!